Вітаю всіх на моєму каналі. Ну що, орхідеї знову в хаті. Колись я цього позбавилась, чому була дуже рада, а зараз вони знову в хаті. Десь більше року тому я захопилася знову фаленопсисами, мутантами. Почала їх купувати. У мене їх не так багато, як в деякого, але ж достатня кількість, яким треба тепле приміщення, щоб не позамерзали на веранді. Та й на веранді для них і місця багацька не було. Вони все літо і майже весь вересень, та не майже весь вересень висіли на веранді, а потім я їх занесла сюди. Я вважала, що з весни і до кінця літа в мене багато часу, щоб подумати, продумати, де і як, і з чого зробити їм містечко. А схаменулися лише 20 вересня. Думаю, боже, а в нас вже холодні такі температури, всі і малюки теж на веранді. А куди ж мені їх заносити? Ну, я вже знала, куди їх буду заносити. Тільки треба було зробити полички і освітлення. Купити лампи, це все треба було якось все змайструвати. Ну що, це кімната, яка дуже маленька, і колись тут теж були орхідеї. Тільки на підвіконні навіть лампа залишилась, пізніше потім покажу. І в цьому приміщенні у нас тільки стіл великий, комп'ютер, вся така техніка, де якщо тут треба працювати, то тут працюємо, колись я тут вивчала німецьку мову. А оці полички, як зараз ви бачите, на яких стоять орхідеї, колись це було ось так. Колись тут була велика колекція американських траків, мій чоловік збирав багато років, вони чимало коштують. А пару років тому вирішив все продати. Ну, я допомогла <laughs> і його сестра. Бо догляд за цими траками, за цими маленькими машинками, знаєте, доволі такий кропотливий. Всі ці модельки, вони зібрані руками, це не серійний випуск, тому і коштують доволі так багато, і їх не дуже багато, їхніх примірників там 1, 2, 3. У всьому світі випустили, хтось схопив, це як ото деякі архамани орхідеї, вхопили якусь і довольні, так і ці машинки куплялися. І прибирати пил з них, це мають такі спеціальні пензли, просто серветкою там чи чимось не витриш. І ці частиночки, там дзеркальце, там ще щось на них, вони такі хрупкі, що щось не так і ламається, відпадає. Я сказала, я більше цього робити не буду. У мене своєї роботи повна, а йому це такого бажання не доставляло. Не з задоволенням він все це робив, а робити було треба. І тому вирішив продати. Чому я була дуже рада, а потім і він дуже зрадів, що нарешті, ну, він багато років, більше 30 років збирав ці машинки, тішився ними, спеціально були встроєні, все ж тільки оце приміщення, де їх тут було, я не знаю скільки, в нього їх було більше 500 штук. І якраз у цю секцію з цими машинками приїхав один чоловік і забрав, ну, купив все, і машинки ці, траки, і полички, ну, все-все-все, <laughs> на чому стояли ці машини. Єдине, що залишилось, освітлення, бо вони теж включалися лампочки, щоб їх можна було гарно подивитися. Нелегко йому далося це рішення, але потім зовсім не пожалкував. Ну і я вже вирішила, що на цьому місці треба зробити полички, де будуть стояти морхи орхідеї. Я довго думала, з якого матеріалу зробити полички, з дерева чи щось інше. Ну і думала, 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 і прозріла я 20 вересня. Я думаю собі, а що я далі думаю? Осінь вже, і вже прохолодна, і орхідеї ці треба заносити, особливо там же у мене, ну так, хай не дуже багато, але є малюки, яким треба, щоб тепло було. В мене така паніка, мені зараз треба і терміново, щоб ці полички були. Куди не полізу заказувати, доставка не один день, трішки більше. А мені треба зараз, там 2-3 дні, щоб все було готово. Я згадала, що у нас до того, як ми поставили такий стаціонарний дах на веранді, не на веранді, а на терасі, був теж дах, і ми його тоді не викинули, а поставили за теплицю. Я згадала. Достала його, подивитись, чи пригодний він для того, щоб його використовувати ще раз, чи ні. Помила, відмила. Правда, зовсім не все вдалося, потім покажу, що не вдалося. Але годиться. І тепер треба його було розрізати. Такої пили в нас не було. Чоловік зв'язався зі своїм другом. Він пообіцяв наступного дня прийти, порізати на шматки чи на листи, які мені потрібно. Я полізла в інтернет шукати лампи, щоб заказати, щоб теж не йшли там 2-3 дні, а наступного дня. Я їх заказала в неділю, і в понеділок я їх вже отримала. І в понеділок вже прийшов друг чоловіка, який розпиляв цей лист на потрібні розміри. А до цього ми раніше зранку з'їздили в магазин, купили кабель для ламп і на що прицепити ці палички такі. Все так, як було, коли висіли полички для машинок, тобто можна коригувати висоту та відстань між поличками, але ж теж все продалося тепер. Треба було все знову робити. І до вечора це вже було так. Бачите, це ще залишились ті лампи від машинок, але ми їх потім всі прибрали. Стоять полички.
Чекають на орхідеї. І перші орхідеї я вже поставила під ті лампи, які того року купувала. І видно, бачите, ось ці лампи знизу це теж досвітлення було для машинок, які ми теж прибрали, і зараз тільки залишилися від них такі ось отвори, з яких якраз кабель для ламп виходить до включателя. І інші дві я задекорувала, я поставила в них горщики. Тут росянка, і ось іще у мене тут експеримент у живому мосі. Кейк росте. Це поки так, бо робилося все на скору руку. Наступного року треба буде сховати кабель, зробити все як треба. А зараз головне, що орхідеям добре, тепло. Я їх можу поливати, я їх можу оприскувати. Пізніше покажу, як вони зреагували, і розкажу мої враження, як я їх з веранди сюди вже перенесла. І наступного року вже треба буде зробити так, як треба. Нормально. І зараз покажу, які я лампи купила. Лампи купувала звичайні, LED, бо у мене до цього було їх стільки різних. І фіто, і не фіто лампи, яких у мене тільки не було. І вже з свого досвіду я прийшла до такого висновку, що це не має значення. Головне для орхідей – це добре, гарне освітлення, яке орхідеї потребують в люксах там, чи в люменах. Довжина моїх поличок 2,5 метри, тож я заказала 4 лампи, вони так набором і були, по 1,20 м. І отак вони між собою з'єднуються. Їх так можна багато між собою з'єднувати, ну це такі теж невеличкі промислові лампи. Ну як, можна використовувати в гаражах, там щось монтувати, робити, коли треба доволі таке довге приміщення освітлити, то так лампи можна між собою з'єднувати. Орхідеям подобається, реагують. Коли я їх сюди заносила, то квітконоси в деяких тільки починали рости. І за цей час вони вже так он повиростали, такі, в деяких вже бутони прокльовуються і цвітуть. Росянки мої тут теж гарно. Зараз покажу технічні характеристики самих ламп. Як я вже сказала, я обирала найкраще з того, що могло приїхати на наступний день. І в понеділок у другій половині дня отримала цей набір. Отакі лампи, така назва. 4 штуки по 120 см, 36 Вт.
6,5 тисяч кельвінів і люмени 4320. Дійсно, вони швидко доїхали. Треба було тільки змонтувати все, бо вони не мали ні шнура, ні розеток, нічого, це все ми докупили. І наступного дня все зробили, а потім ще й прийшов наш сусід і допоміг ці лампи встановити вже під самі полички. Це було дуже легко, бо кожна лампа має два таких держака. Ми зробили отвори в трикутниках, на яких лежать полички, і за допомогою дрота з'єднали ці держаки через отвір, і вони так гарно висять. Лампи такі, ну, доволі товсті. Я хотіла більш тоненькі, але вже що було, те і є. І добре, що вони гарно освітлюють. Я бачу і доволі гарно, як вони нарощують і корінчики, і листочки, і квітконоси. Ну, динаміка гарна. Це означає, що освітлення їм досить, а це головне. І лампи вони трішки гріються, але не так сильно, щоб були опіки орхідей, навіть якщо листя торкається до ламп. А ось дивіться, моя стара лампа, я не знаю вже скільки їй років, тут колись були мої орхідеї. Вони знаходились тільки на підвіконня. І отака була в них лампа. Це ми її підняли. Вона була набагато нижча, щоб ну, світла було досить листям орхідеї. Ну і були звичайні фаленопсиси тут колись, потім з'являлися маздивалії, тоді дендробіуми, все так потихеньку-потихеньку. Ну, а зараз це тепер уже кімната для нових орхідей. І вони тепер стоять на місці колекції, бувшої колекції мого чоловіка. Ну і як же без манюні, вона завжди тут. Бачите, в неї аж два спальних місця і на підвіконні, і в креслі. І ось так, ще раз покажу, як розташовані мої орхідеї. Пізніше покажу, хто тут стоїть, хто тимчасово, хто не тимчасово, і хто цвіте, і для чого мені оце ще оця третя поличка, яка зараз пуста, нічого на ній не стоїть, нічого на ній не лежить, поки вона вільна від рослин. І на цьому все. Слава Україні! Смерть рашистським окупантам, всім колаборантам. До побачення!